Вітаю на каналі Рябі коні Мощаниці. Мене звати Катерина, і на своєму каналі я розказую і показую, як живуть наші коні і що ми з ними робимо. Сьогодні у нас, як то можна сказати, плановий огляд коней, оскільки настала нова пора року і з'явилися нові проблеми. Вже до мене йде ряба кобила. Ти, місіс Реп'яшок. Нові проблеми, а саме у нас кліщі. Кліщі – це катастрофа. Вони у нас сидять на шиї тут, потім тут під, під ганашами, далі тут в гриві. І ще я помітила, що коли коні чешуть хвоста, то у них тут у хвості також є кліщі. От, я зараз тут знайшла якраз. Ось, бачите, він сидить тут. От він. Зараз така пора, що з кліщами потрібно бути дуже уважним, оскільки інфекцій ніхто не відміняв, і випадки у наших краях були, точніше у нас були випадки декілька років тому. Кобила підхопила енцефаліт. Тобто в неї була, я не знаю, як правильно називається ця інфекція, але суть залишається та, що була підвищена температура, і ось тут у коней е, ясна жовті, слизова біля очей була жовта. От це признак того, що у неї інфекція. Ну, відповідне лікування, і все закінчилось благополучно. Вони дуже люблять моркву. Я їм нарізаю ось такі от слайсики. Тихо, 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 тихо. Ням-ням-ням-ням. У них обгорають носи. Дуже чутлива шкіра, і носики наші обгорають. Звісно, у кобил кліщів набагато менше, тому що вони прив'язані і вони не так ходять по траві. А от у лошад їх багато, тому що вони бігають по траві, вони їх збирають. От, і їх дуже багато. Я обробляю, але обробляю такими препаратами не дуже шкідливими, тому що у нас є бджоли близько, і е, в основному всіх препаратах є речовини, які не сумісні з бджолами. У нас же був випадок, коли Пішла алергічна реакція. Алергічна реакція пішла не в коня, а у мене. Тобто я обробила коня, речовина через рукавиці потрапила на руки, на шкіру, тобто в організм. Далі мене вкусила бджола випадково, я її десь зловила на траві. І був у мене анафілактичний шок. Просто. Ну а далі вияснилось, що це дійсно там речовина в цьому препараті була, яка просто несумісна з бджолами. От. І тепер, крім бутоксу, я нічого не використовую, тому що своє життя і життя коней дорожче, ніж кліщі. Звісно, треба обробляти. Ну, от у неї тут видно, що на шиї їх нема. Трошки є в гриві, в хвості, але так багато нема. А от у цього коня є. Зняла з нього недоуздок, бо йому натирає. Шкіра ще ніжна. Ну, я б не сказала навіть, що вони тут є багато. Самі періоди для кліщів – це осінь, весна, коли їх просто море. Морквочку. Тібурончик. Найбільше з усього, з-поміж, е, якщо вибирати яблуко, цукор чи морква, найбільше моїм подобається морквочка. Вони прям за неї душу продадуть. Так, Грета? То, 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 то. Тібурончик вже підріс. Такий коник уже став. Якщо навіть кліщів багато і з ними все в порядку, ну, то це, ну, в принципі, нормально. Підемо ще до акваторії сходимо. Вже і залишилось самій бути недовго. Ну, я так думаю, принаймні. Травичка у нас тут шикарна, коні будуть пастися до снігу, я так думаю. Морквочка, ням-ням-ням-ням-ням. Вже прохолодніше, мухи так не допікають. Так, що у нас тут? О, у неї вже видно, що наливається вим'я. Стій, стій. Так, уже тут прям чути, що вже скоро. Ну, я е, орієнтовно, орієнтовно середина жовтня. Десь там десяте, п'ятнадцяте. Я думаю, що так десь буде. Звичайно, я жду від неї. От видно, що у неї тут вже такі ямки.
Вже таке м'якеньке. І це нормально, це значить, що крижі розійшлися гарно. Не хоче вона, щоб я її чіпала. Ну от у неї тут я б не сказала, що є кліщів багато. Ну, тут все добре. В гриві також у неї там, може, пару штучок, але з цими кліщами потрібно бути дуже уважними. Ну, в основному я стараюсь їх вибирати. У мене є час. Точніше, коли у мене є час, я вибираю. І ще такий момент, що коли кінь чеше хвоста, то це не завжди там є у нього глисти. Це може бути наявність кліщів. Ньом-ньом-ньом. Вкуснятинка. Просить ще. Веду Грету до води, у нас тут річечка тече, є місце, де можна напоїти коней. От. Ходи. Недовзок, той, що я їй сплела, він не дуже надійний, не дуже міцний, але якщо за нього не прив'язувати, а просто водити, то його достатньо. Там іде тібурончик. Зараз ще Тіба прибіжить. Вони зазвичай бігають разом. Звичайно, якби була загорожена територія там, або лошата були на привязі, то кліщів було б на них менше. Але якщо є можливість, щоб вони паслись, то чому ні? Ну так, це трохи часу, трохи треба помучитись тим, щоб повибирати кліщів, обробити ці всі рани. Я зазвичай обробляю чемі спреєм або дезі спреєм. От. Бистро заживає. Потім мажу бутоксом. Бутокс він не дуже допомагає, звичайно, вони все одно лізуть, чіпляються. Я навіть не знаю, як ні одного препарату, щоб просто кліщі до коней не чіплялися. Можливо, якщо ви знаєте, то підкажіть. От, але бажано, щоб без таких сильних речовин, от, щоб не було сумного, скажімо так, випадку. Рижа кобилка.
Бачите, яка тут водичка чистенька. Джерельна. Вода тут, звісно, холодна, тому що вода з джерел. І вони заходять у воду без проблем. Що прийшов? М? Що хочеш? Тібурон хоче морквинку. Скажи, Тібурон, що ти хочеш морквинку. Ти. Прийшла Тіба, і він її відганяє. Ей, звісно, там смачніше, ну. Грета. Не витягнеш її. О, заліз. Тіба прийшла до води. Даю їм постояти, походити в водичці, травичку понямкати. Ти, місіс реп'яшок. М? Нюх-нюх. На, ей. Тіба. Тібурончик ганяє. Тібу ганяє. Ану, ану. Жуліки. Якісь вони сьогодні сонні, не хочуть бігати. Але ліниві.
Сонечко заховалося. Не хочуть бігати сьогодні. Тепер черга акваторії до води йти. Так напуваю декілька разів на день, тому що ще сонечко пече. Плюс до того потрібно дивитися, можливо, десь там є якийсь кущик, що закрутиться, чи навіть якась кротовина, чи мурашник, чи навіть за високу траву можуть закрутити ланцюга. Тому стараюся якісно доглядати за своїми копитними. А вони не проти. Тіба з нами топає. Тібурончик лишився, а вона йде з нами. Їм трошки тут скучно, бо немає нічого нового.
От. Тому, коли я приїжджаю, вони постійно біжать до мене, а раптом я їм там вкусняшку принесла, а вони таке пропустять. Звичайно, не кожного разу я їм щось приношу, але кожного разу вони мені раді. Коники такі. Заходь. О-о. Потягнула мене. Красуня Тіберія. Тіберія. Та, ти красуня? <laughs> Кайфує в водичці. Я часом також заходжу, обливаю їх. І їм навіть по кайфу. Подобається. Тіба стоїть біля мене, думає, зараз я їй дам морквинку. А я не даю. Ой, Тібурончик прийшов. Обліпили мене. Нюхають, знають, що там морква є. Ти прийшов до нас, так? Не. Тобі теж. Носики рябенькі. Носики рябенькі.
І ти прийшла? Ням-ням-ням. Далі у нас буде по плану навчання Тіберії. Буду привчати її до амуніції, але ще не до сідла і уздечки, а до упряжі. Хочу їй зробити таку обтяжку на віжках, тобто привчити її до упряжі, щоб вона запрягалась, щоб була така сама нормальна, як Грета, тобто спокійно реагувала на всі маніпуляції з нею. От. А вже наступного літа, можливо, тоді вже у нас буде заїздка в сідло. Це справа не така не коротка, це буде довго по часу. Тим більше, що я з нею зможу займатися не кожного дня, бо в мене є ще інші справи, окрім коней. Та їм не дуже потрібно кожного дня, тому що в них дуже гарна пам'ять, і у них, якщо першого, першого разу ти запрягаєш коня і сталося щось негативне, вони це запам'ятовують, і потім у них буде асоціація з цим. Тобто, коли наступного разу будемо брати коня і він буде психувати, показувати, що йому щось не подобається, некомфортно, він буде нервовий. Це значить, що перша асоціація у нього була негативна. От, з цим усім процесом. І тому я хочу, я вважаю, що це правильно, коли у коня з упряжю і з усіма маніпуляціями тільки нормальна позитивна асоціація. Тобто потрібно закінчувати уроки на хороших моментах. Ну що ж, слідкуйте, буду знімати, старатися всі процеси, що я роблю з конями, зі своїми. Якщо... А, ти що штовхаєшся? Якщо є якісь побажання, пишіть. Всім па-па!